Що треба для того, щоб знімати в самій жопі міра? Наприклад, в Бахмуті. Камера, мікрофон, мінімум батарейок, GoPro або телефон бажано з стабілізацією, який можна швидко вимкнути. Ну а якщо хочеться більше або детальніше, дивимося далі.
Давно планував цей випуск, знайшов от більш-менш спокійну обстановку і хочу розказати про те, що з собою треба брати, коли їдеш в якусь жопу світу one-man-band, тобто людиною-оркестром. Звичайно, в таких умовах хочеться максимально полегшити собі життя-буття, але і взяти максимум з того, що може бути необхідно. В принципі, для мене це така програма мінімум виглядає десь так. Сумка Сінтанк Retrospectiva 10, вони є в багатьох різних варіантах, але, в принципі, оця мене цілком влаштовує, їй вже років і років, більше 10, вона вже навіть трохи почала протиратися, але дуже надійна, дуже зручна, влазить тупо все. Тож почну, що в мене в такому наборі. Перше, штативчик. Ніколи не знаєш, коли він знадобиться, тому великий штатив я з собою не ношу, коли можу не носити, або коли сумніваюся, що він мені буде потрібен. А отакий маленький часто буває в нагоді, тому що його можна десь поставити на якусь поверхню, десь можна зачепити навіть за якісь виступаючі штуки, так, щоб висіла камера ось так. Єдине, що ця версія з пласкою головкою, не шаровою, ну, не дуже зручна, вона люфтить, тому, в принципі, насправді я не дуже ним задоволений. Є версія з шаровою, я сподіваюся, можливо, колись на неї перейду, але вона коштує як крило самольота, тому поки що так. Що ще? З того, що може знадобитись, звичайно, павербанк. Павербанк, від нього можна заживити все. Тобто і GoPro, і телефон, і камеру, і ліхтарик, тому павербанк must have. Для того, щоб швидко заряджати все, є такі кабільочки, в яких три виходи. Тобто один вхід, три виходи. Можна одразу заряджати три девайси. Якщо, наприклад, при цьому заряджати сам павербанк, то він може слугувати також додатковим роздвоювачем, можливо, мабуть, так правильно сказати. Далі.
Aputure MC. Дуже легка, маленька, заряджається від USB-C. Може імітувати там всякі спалахи, різні кольори освітлення, але головна її плюшка в тому, що вона реально легка, мала, можна її ставити на такі штативчики, десь щось підсвічувати собі, можна її магнітом, тут магнітні кріплення, чіпляти на всяку техніку, всередині техніки, ну, якщо вона на алюмінієва, типу БМДшки. Дуже-дуже-дуже раджу. Можна її як на камерну використовувати. Із мінусів вона не надто яскрава, є там китайські більш потужні, але в неї, по крайній мірі, нема проблем з тим, що вона переохолоджується і починає вимикатись просто так. Тобто це реально професійний інструмент, хоча і досить такий маленький і зручний. Можливо, я пізніше про нього більше розкажу. Так, поїхали далі. Звичайно, камера. Камеру я, як правило, беру з якимось зум-об'єктивом. Я його фактично, головне для цього і купив. У мене тут зараз 24-120 f4 постійно. Дуже зручний. В принципі, його, ну, отак от з головою вистачає для всіх задач, які зараз стоять. Таких зйомок, щоб треба був там супер-телеоб'єктив, ну, дуже мало. По крайній мірі, в мене на моїй практиці. Тому я насправді 120-мм з головою якби задоволений. Плюс можна завжди перемкнутися на DX режим, якщо вам треба, ви знімаєте відео, наприклад, і кропати там не дуже зручно, то просто DX режим, і у вас виходить ті ж самі 200 мм з головою. Дуже, дуже класна штука. Єдине, що 24 мм іноді занадто вузько, як не дивно. Тому другим об'єктивом в мене завжди 21,8. Це мій взагалі самий улюблений об'єктив. Десь в підвалах, десь всередині техніки, десь от в таких вузьких місцях, траншеях, окопах. Оце просто топчик. Плюс 1,8 дозволяють знімати навіть якісь інтерв'юшечки з бокешечкою або там, в принципі, в поганих умовах освітлення. Просто от топчик. Саме класне. Причому в мене двадцятки ці були і мануальні, і під F-систему, тобто під дзеркальну. Це вже Z-версія. Ну, просто от найкращий об'єктив ever. Ще хотів сказати ремінець. Завжди користуюсь просто ремінцем. З цим була смішна історія, що, ну, так як це Nikon Z, то на ньому така велика літера Z була, з мене всі стібали, стягнули прикол, тому я купив цей. В принципі, головним його плюсом є те, що він швидко збільшується або зменшується. Так як я на шиї не дуже люблю носити ці ремінці, я, як правило, ношу камеру ось так.
просто щоб він не відпадав. І цим він мені дуже подобається, що можна його зменшити, він тут не випадає, не літає ніде і взагалі досить зручна штука. Звичайно, якщо ви носите багато часу камеру на шиї, то такий вузький тугий ремень без всякої там padding, підбивки, м'якої штуки, мабуть, буде вам не потрібен або навіть незручним. І третя штука — GoPro. GoPro штука незамінна. По-перше, її можна десь ставити, можна десь залишати, можна якісь ракурси цікаві вибирати. І головне, в неї фантастичний, просто фантастичний стабілізатор вбудований. Тому, в принципі, для задач таких от hit and run, коли приїжджаєш на не дуже довгий час, щось знімаєш або все на бігу взагалі відбувається, оце мій стабілізатор. Тобто, якщо мені треба якісь стабільні проводки, проходки, просто бомба. Плюс він досить непогано записує звук голоса, в нього якась там інтелектуальна система, дуже розбірливо, відсікає вітер в більшості випадків дуже ефективно. Ну і взагалі дуже зручна штука. Плюс сломошечки знов таки. У мене вже він досить старенький, восьма версія, трохи побитий життям, але мега класна штука. Плюс дуже раджу от такий clamp тримач. В нього тут магнітна поверхня, теж можна кудись магнітити, там, наприклад. І защолка така зубаста, щоб її можна було чіпляти кудись на якісь такі поверхні, там на стіл, на якесь дерево, завітку, гілля якесь і так далі. Плюс я його використовую просто в якості і такої селфі-палки, або просто, щоб пальцями не попадати в об'єктив. Коротше кажучи, дуже класна штука, всім раджу, хоча вона і не супер дешева, але мега-мега зручна, я просто супер задоволений нею. Також, звичайно, запасна батарея, тому що GoPro славиться своєю недовготривалими батареями, скажімо так. Не славетна вона своїм часом роботи. Тому, звичайно, є запасна батарейка, це теж зарядний пристрій на 2, він знов-таки від USB-C заряджається. GoPro, в принципі, сама може заряджати батарейку від USB-C, до чого ми знов повертаємось до павербанку. Да? Звичайно, коли ви їдете кудись, от як зараз холодно-зимно, то краще їх дістати, ну, одну в батарейку, одну десь в карман, щоб вона залишалась теплою, тому що, ну, GoPro на холоді просто кошмарно швидко сідає, іноді починає досить непередбачувано вимикатись. Тому тримайте її в теплі, і якщо GoPro не знімаєте, то краще її теж десь в кармані тримайте. Звичайно, як альтернатива цьому кріпленню, можна використовувати кріплення на шолом. Зараз багато хто використовує ці шоломи з армійським кріпленням під прилад нічного бачення. От я недавно тільки купив. Єдине, що чому я їх не дуже люблю, Якраз тому, що GoPro досить нестабільно працює в сурових умовах. Тому я просто не бачу, чи вона продовжує запис, чи не продовжує. Мені тому спокійніше взяти її в руки і точно контролювати. Але якщо у вас таких проблем немає, або вам якби треба воно лише для цей запис з GoPro треба лише для якихось бекстейджів або там на всякий випадок, і вам не критичний матеріал з неї, то в принципі сміливо можете використовувати, теж дуже зручна штука, в принципі. Далі. Тут в мене, звичайно, записна картка. Картки пам'яті не економте, ви не завжди знаєте, коли вона закінчиться, і замінювати її досить геморойно на ходу, особливо якщо щось відбувається, а відбувається воно на війні якби постійно. У мене тут запасна на 128 ГБ і в самій картці, в самій камері ще на 256. Це китайський чохол, металевий. Вони заявляють, що пиловолога захищена, я не знаю, наскільки це правда, але просто зручно, що картка не валяється і легше шукати. Далі. Мікрофон. Мікрофон я купив цією весною, як тільки він вийшов, дуже задоволений. Це Rode VideoMic Go разом з мохнаткою цією Dead Cat. Дуже класно пише звук. Мені дуже подобається, що не потрібно окреме живлення, тобто все, в принципі, вдягнув і побіг. Тобто вона сам по собі він не сяде, нічого з ним не станеться. Плюс він компактний, звук реально дуже приємний. З мінусів, як бачите, в мене вже тут свій кабель, тому що ну, реально півроку користування і кабель рідний почав хрустіти, тобто поламався, коротше кажучи. Тому я взяв отакий з боковим кріпленням, так, щоб можна було в камеру вставляти, отак от, і він не буде стирчати, тут у вас такий шлейф заважати. 100 гривень на розетки, мега раджу. Єдине, що коротких їх досить складно знайти, тому такий варіант з обмоткою просто. Їдемо далі. Rain cover. Ну, rain cover – це комплект сумки, тому, в принципі, звичайно, він тут є. Два запасних акумулятора для камери. Камера заряджається від USB-C, але запасні завжди потрібні. Знов таки, десь в кармані тримайте на всякий випадок. Хоча ніконовські акумулятори, як я казав в попередньому відео, ну, реально дуже стійкі до морозів, без проблем. От з китайськими вже не настільки я впевнений.
Налобний ліхтарик. Теж мега класна штука. Вона не стільки, понятне діло, для відео, але, в принципі, теж можна, якщо ви записуєте інтерв'ю, якесь контрове світло поставити. Якщо десь лазите по підвалах, там погано освітленому приміщенні, знов-таки вдягаєте просто на лоба, самі собі підсвічуєте, вам направлений ліхтар сразу. Він LED, я не стикався з тим, щоб зебру влаштовувати, тобто будь-які витримки ставте собі і не партесь. Дуже класна штука, мега рекомендую, в принципі, взагалі всім мати з собою такі штуки. Ну, в принципі, і все. Тобто, як бачите, в більшості штук цих дуже мобільні, дуже легкі, компактні, зайвого намагайтеся з собою не брати, тому що іноді ви з цим маєте десь багато бігати, іноді ви маєте з цим багато стояти, іноді мерзнути, іноді ходити, запригувати у всяку техніку іноді, тому не рекомендую набирати з собою там купу зайвого лайна. Беріть лише саме необхідне.
Зовсім забув телефон. Якщо немає грошей на GoPro, цілком може замінити для всяких проводочок. Теж непогано пише звук. Зараз, власне, мене записують на телефон. Тому цілком можна використовувати для таких задач. Я бачив багато навіть професійних репортерів іноземних, які взагалі все знімали лише на телефон, ніяких камер. Максимально простий варіант, дуже оперативний, тому що зняли, зразу відправили, зняли, змонтували, зняли, обробили фотографію. Можливо, я коли-небудь зроблю окремий випуск про використання телефонів для репортажу і так далі.
Звичайно, цей варіант не оптимальний для всіх, да? Тобто він оптимальний для мене, тому що мені треба багато рухатись, багато їздити, там, сям, на бігу все в якихось таких ситуаціях. Якщо ви їдете там відносно там тилові якісь зони або просто їдете великою кількістю людей, не один ви там красивий, а ще там 2-3 чоловіка там, чи дівчини, да, які можуть з собою взяти, наприклад, один з стабом, один з дроном, там, один з мікрофоном і так далі, то, звичайно, ситуація буде трохи інша. Знов-таки, коригуйте під власну мету, тому що якщо ви знімаєте там якийсь новинний плюс-мінус репортаж, це одне, якщо це якісь інтерв'ю або там більш постановочне відео, чи якесь більш спокійне, то, звичайно, вам буде потрібна якась інша техніка, можливо. Тож, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, чого вам в моєму комплекті не вистачає. Я спробую або посваритися з вами, або погодитися, але в будь-якому випадку буде дуже цікаво почитати вашу версію такого бігового набору фото-відео оператора. До зустрічі в наступних відео.